Всім привіт, це Віталій Губін, журналіст проєкту «Детектив Інфо», місто Київ, Україна. 18 січня 2023 року у відкритій частині Єдиного реєстру судових рішень було оприлюднено вирок, постановлений 2 місяці тому суддею Ріпкинського районного суду Чернігівської області Ольгою Павленко. Згідно тексту цього вироку, до 6 років позбавлення волі було засуджено 60-річного уродженця міста Тбілісі, громадянина Російської Федерації Камо Єгіазарова, який відомий в статусі так званого злодія в законі на прізвисько Камо Московський. Але найбільш цікавим виглядає навіть не цей факт, оскільки за свого життя Камо Аршакович здобув вже не першу судимість, а той факт, що відповідним вироком Камо Єгіазарова, себто злодія в законі Камо Московського, було виправдано від обвинувачень у поширенні злочинного впливу. Нагадаємо, що саме Камо Московському за іронією долі випало стати першим королем злочинного світу, якого намагалися судити в Україні згідно нормам так званого антизлодійського законодавства, що було імплементовано до вітчизняного кримінального кодексу у 2020 році. І так само Єгіазаров виявився першим виправданим так званим злодієм в законі, якому інкримінувалося поширення злочинного впливу. Перед тим, як розпочати аналіз відповідного прецедентного виправдовувального вироку відносно злодія в законі, нагадаємо історію українських поневірянь Камо Аршаковича Єгіазарова. Річ у тім, що після чергової відсидки на теренах Російської Федерації у грудні 2019 року достойник, якого згідно одним відомостям вітчизняних правоохоронців було посвячено до еліти злочинного світу в 1983 році, а згідно іншому викладу у 1999-му, прибув на територію України буцімто з наміром тут транзитом опинитися, аби в подальшому перебратися на берег турецький. Втім, відповідним амбітним планам Камо Московського не вдалося реалізуватися через те, що вітчизняними правоохоронцями було оперативно виявлено та затримано достойника. Як наслідок, за рішенням суду, спочатку Печерського районного суду української столиці, а згодом Ріпкинського райсуду Чернігівської області, Камо Єгіазарова було запроторено до Чернігівського депцентру, себто пункту тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства. Власне, під час перебування достойника у відповідній установі в українському законодавстві і було введено так звані антиворовські новели, які в подальшому наздогнали кримінального генерала. Річ у тім, що після того, як український парламент проголосував так званий законопроект 2513 та було запроваджено кримінальну відповідальність та введено нові спецсуб'єкти в рамках вітчизняного законодавства, так званих смотрящих, ворів в законі, положенців тощо, місцевим правоохоронцям почала спускатися директива Негайно виявити та затримати королів злочинного світу. Як наслідок, наприкінці березня 2021 року працівники управління стратегічних розслідувань ДСР Нацполіції в Чернігівській області звітували про факт затримання злодія в законі Камо Московського, в якому інкримінувалося поширення так званого злочинного впливу на території Чернігівського ПТПІ. У своїх звітах правоохоронці використовували різного роду метафори та епітети, з яких випливало, начебто Камо Московський здійснив та заснував певне кримінальне царство на території Чернігівського депцентру. А окрім цього, налагодив масштабну схему розповсюдження наркотичних засобів на території установи. Згідно тексту офіційного обвинувачення, яке в подальше було скеровано до Ріпкинського райсуду Чернігівської області, Камо Московському інкримінувалося, що діючи умисно, дотримуючись зазначених вище воровських понять, користуючись власним авторитетом серед осіб, які утримуються в ПТПІ та поза його межами, протягом січня 2020 березня 2021 року Єгіазаров шляхом виконання взятих на себе функцій поширив злочинний вплив і спрямування та координації діяльності криміногенних елементів. У чому ж полягав, згідно версії правоохоронців, відповідний злочинний вплив, який буцімто розповсюджував Камо Московський? По-перше, це прийняття на себе всієї повноти неформальної влади на території Чернігівського депцентру. По-друге, розроблення загально визначених правил поведінки у відповідності до так званих злодійських законів та понять, а також забезпечення дотримання відповідних неформальних кодексів особами, які утримуються в Чернігівському ПТПІ. По-третє, Камо Московському закидали, що він буцімто призначив довірених осіб, які користувалися авторитетом серед утриманців Чернігівського ПТПІ. По-четверте, Єгіазарову закидали, що він забезпечував неухильний контроль за виконанням визначених ним правил та обов'язків особами, які утримуються в Чернігівському ПТПІ та поза ним. На додачу до вищезгаданих пунктів Камо Московському закидали, що він забезпечував надходження та організував схему подальшого незаконного збуту наркотичних засобів, а також приймав рішення щодо необхідності видачі ув'язненим наркотиків, а також вирішував спори, які виникали поміж особами, які утримувалися в депцентрі. Що ж на відповідні закиди заявив сам Камо Єгіазаров? Ще під час підготовчого етапу розгляду кримінальної справи за його обвинуваченнями Камо Московський відверто заявив судді Ользі Павленко, що він дійсно є карманний вор, за плечима якого кілька судимостей, а також певні зв'язки у кримінальному світі. Проте достойник жодного разу не ідентифікував себе в статусі так званого злодія в законі і не підтвердив і не спростував набуття ним відповідного злочинного статусу.
Я так розумію, ви не працюєте?
Вы не работаете, так?
Я?
Да.
Я, да, ви.
Вы.
М?
Ні.
Ні.
Ні. А де працювати збиралися?
А,
Не збирався.
А працювати де збирався?
а где вы собирались работать?
В Турции.
В Турции.
Кем?
Туреччині. Кем?
По профессии моей.
Які?
По профессии. По какой профессии?
Хто ви за освітою?
Кто вы
Образування.
по образованию?
Карманный вор.
Ага. Тобто ви збиралися працювати карманним вором в Турції?
В Турции.
Угу.
Там нету срока за это.
Ага.
Отменили. Но я уже когда последний раз, у меня после инсульта рука больная, я лет 18 ничего не делал.
Так втрачена ж кваліфікація, як працювати в Турції.
Говорят, что у вас утрачена квалификация. Как вы собирались работать?
Как я собираюсь работать? Родственники помогут, сказали, поможем на первое время.
Родичі сказали, допоможуть на перший час.
Да. В Турции.
В Турції, в Туреччині.
Вони теж карманні вори?
Они тоже карманные воры?
Да нет, ваша честь, нет.
Ні?
Нет.
Ну, добре.
Режиссер.
Режисер?
Да.
Режисер.
Угу, ясно, розберемося з режисером теж. Добре.
Не визнаючи поширення ним злочинного впливу, Єгіазаров підтверджував, що дійсно після запроторення його до Чернігівського депцентру його дійсно поселили в окремій кімнаті на третьому поверсі, а місцеві утриманці з переліку громадян Грузії та інших держав колишнього СРСР дійсно допомагали йому в готуванні їжі, прибиранні тощо. Втім, за словами Камо Московського, в ПТПІ не було і не може бути ніякого общаку та впливу, бо це ж не тюрма. За словами достойника, дійсно існує традиція в місцях позбавлення волі збирати з осіб, які там отримуються, грошові кошти в так званий общак. Але в ПТПІ такого не було. Неодноразово під час розмов та надання свідчень Камо Московський підкреслював, що він не планував і не планує здійснювати і поширювати якийсь злочинний вплив на українських теренах, ба більше, якщо б у нього дійсно були б відповідні плани, то до нього в депортаційний центр, звісно, приїжджали б чернігівські щонайменше кримінальники. Та резюмував власні свідчення заявою про те, що протягом 3 років його безпідставно тримають під вартою, не даючи йому змоги виїхати до Туреччини. Усвідомивши позицію та аргументацію самого Камо Московського, варто перейти до свідчень, які надали суду правоохоронці, які документували та супроводжували розслідування кримінального провадження за підозрою в поширенні злочинного впливу так званого злодія в законі. Передусім йдеться про начальника відділу боротьби з організованою злочинністю Нацполіції в Чернігівській області, який заявив, що у 2020 році йому стало відомо, що на території регіону прибув та утримується в ПТПІ злодій в законі Камо Московський. На підставі зібраного здебільшого в мережі інтернет та публікаціях різноманітних інтернет-сайтів матеріалів, правоохоронець склав рапорт, який в подальшому і було покладено в якості базису та своєрідного спускового гачка задля реєстрації кримінального провадження щодо звинувачень у поширенні злочинного впливу Камо Московського. Як встановив відповідний можновладець від довірених осіб, основний вплив Камо Єгіазарова полягав в тому, що особи, які перебували в ПТПІ, повинні були збирати кошти на общак, забезпечувати наркотичними засобами утриманців депцентру, а також встановлення певної злочинної ієрархії так званих понять.
Зауважимо, що під час допиту в суді правоохоронець засвідчив, що все це була виключно оперативна інформація, яка потребувала уточнення та доведення. Проте здійснення цього зрештою так і не було. У схожій тональності звучали свідчення й іншого правоохоронця, заступника начальника другого відділу УСР в Чернігівській області, який повідомив, що він супроводжував Камо Московського як оперативний працівник і начебто до нього від певного засекреченого агента надійшла інформація про те, що Камо Московський виношує наміри поширювати злочинний вплив на території Чернігівського депцентру.
В одному свідків змінені прізвища і залишились тільки письмові матеріали, і там нібито зазначено так, що їм відомо, звідки їм відомо, ніхто не каже. Просто їм відомо, що він збирається організовувати якісь, я навіть не знаю, ну так, злочинний вплив там зазначено, але вирішувати якісь спірні питання, майнові питання, чого не було, звичайно, під час розгляду справи в суді цього не було. Але в матеріалах справи вони от на допиті начебто повідомляли. Але ж кажу, що ці свідки вони не розсекречувались, не допитувались, і матеріали оці, які були підставою для рапортів, теж не розсекречувались. Тобто це формальна підстава для відкриття провадження і для проведення розслідування. Знову ж таки, для отримання ухвали апеляційного суду на НСРД, негласні слідчо-розшукові дії. А матеріалами справи вони вже не стали.
А окрім насадження так званих понять, Камо Московському закидали за оперативну інформацію агентів-правоохоронців наміри заснувати та налагодити масштабну схему розповсюдження наркотиків на території депцентру. Зауважимо, що під час судового розгляду справи Камо Московського суду так і не були надані відомості стосовно осіб, які начебто входили до його злочинної організації, в рамках якої і здійснювалося поширення не тільки злочинного впливу, а й розповсюдження наркотиків, незважаючи на те, що від початку в справі фігурувала певна схема із позначенням певних прізвищ та прізвиськ осіб, які допомагали Єгіазарову у постачанні наркотичних засобів, ба більше і навіть певних рапортів правоохоронців, які стверджували, що буцімто у певній злочинній діяльності, себто у доправленні наркотиків на території депцентру, Камо Московському буцімто допомагали працівники самого ПТПІ, йшлося про фельдшера відповідної установи, а також начальника однієї зі змін охорони. Як би там не було, ані фельдшера, ані начальника зміни, ані інших буцімто спільників злодія в законі Камо Московського у постачанні наркотиків на території Чернігівського ПТПІ не було ані викрито, ані пропідозрено і понині. А провідними аргументами, якими правоохоронці та слідчі намагалися довести, по-перше, набуття статусу так званого злодія в законі Камо Аршаковичем Єгіазаровим, а по-друге, поширення ним злочинного впливу, виступав інший пакет доказів. По-перше, йдеться про протоколи оглядів кількох російських інтернет-ресурсів, зокрема МКЗ-1 та Prime Crime, де були розміщені відповідні публікації, присвячені персоні злодія в законі Камо Московського. По-друге, Доказом буцімто набуття найвищого статусу в злочинній ієрархії Камо Московським правоохоронці витягли відповідний козир. Це був протокол здійснення негласних слідчо-розшукових дій відносно достойника, в рамках якого у жовтні 2020 року була зафіксована телефонна розмова поміж Єгіазаровим та невідомим абонентом. Відповідний абонент відрекомендувався як такий собі Заза, і від початку самої розмови з Камо Аршаковичем заявив наступне: «Это я с вором в законі говорю, з Камо». На що його абонент після короткотривалої паузи відповів: «Да, да, да». Згідно версії правоохоронців, власне, цей епізод буцімто й доводить той факт, що сам Камо Московський визнає обійняття ним найвищого статусу в злочинній ієрархії, проте геть інша інтерпретація відповідної розмови з загадковим Зазою від початку судового розгляду і понині озвучується захисниками Камо Єгіазарова.
Ну, хто це такий, сказати важко, тому що слідство не встановило, хто це. Навіть прізвища цього Зази немає. Але, ну, голос дуже схожий на одного з оперативників, яким, власне, ми поза судовим засіданням пояснювали, що ми його впізнали. І питали, для чого він це робив. Ну, він посміхався і, типу, що зробиш, така робота. От. Ну, насправді дуже схоже, тому що там нібито людина кавказької національності, а, ну, голос українця. Ну, російська, українська, там, без акценту російського, але жодного кавказького звуку там не було чути.
Але ж залишимо в спокої Зазу, і чи то правоохоронця, який буцімто телефонував Камо Московському задля того, аби задокументувати його та буцімто підтвердити обійняття ним найвищого статусу в злочинній ієрархії. Та перейдемо до іншого аспекту доказування винуватості Камо Аршаковича Єгіазарова, а власне йдеться про семантико-текстуальну експертизу, яка буцімто довела поширення злочинного впливу Камо Московським та обійняття ним статусу злодія в законі. Отже, згідно відповідного висновку експерту, під час документування телефонних розмов Камо Московського з його абонентами та контактерами, експертам було встановлено, що там містяться висловлювання Камо Московського, виражені у формі вказівок та настанов, адресованих співрозмовникам до вчинення певних дій, висловлювання, зміст яких указує на готовність учасників спілкування до виконання вказівок та настанов, адресованих Камо Московським, імперативні конструкції та твердження, що відображають вищий за інших учасників спілкування статус Єгіазарова у злочинній ієрархії, а також ознаки поширення ним впливу на представників злочинного середовища, задіяних у координованих ним процесами. Аби осягнути і перекласти на людську мову відповідні висновки експерта, відповідного фахівця було запрошено до Ріпкинського райсуду, де вона також надавала свідчення, де заявила наступне, що нею дійсно досліджувалося семантичне значення тексту, певні лексеми та надане їхнє роз'яснення. Та за результатами цього дослідження було встановлено, що статус Камо Московського є вищий за тих, з ким він спілкувався, Ба більше, і надавав розпорядження до певних дій. Висновок цей було зроблено з того, що людина адресує імперативні висловлювання, тобто у формі якогось розпорядження, наказів, вказівок спонукального характеру, а особа підтверджує і відповідає Камо Московського: "Так, я зроблю, я буду говорити" тощо. У тексті спілкування між співрозмовниками Камо Московського також звучало: "На ньому є Камо рішення", внаслідок чого, згідно висновків експерта, обвинувачений буцімто приймає рішення в якихось ситуаціях і не тільки роздає вказівки, а й спонукає до здійснення певних дій та приймає рішення.
Ну, як на мене, то експерт, вона більше, мабуть, стосується публікацій, книг і інших матеріалів, які вона може досліджувати. Вона, скоріше, як назвати, філолог, але вирішувати питання, чи вплив злочинний чи ні, покладати такі питання на філолога, взагалі питання юридичного характеру так, не ставляться експертам. Експертиза з правових питань у нас не проводиться. Ну, є спроба там десь в цивільних питаннях робити такі експертизи, але в кримінальній справі вирішувати питання злочинності чи незлочинності впливу, а по суті це є предмет доказування, тоді не потрібен вже суд, тоді вже експертиза могла би сама вирішити питання, хто винен і в чому винен.
Проте, заслухавши відповідні свідчення, а також заслухавши пояснення, надані безпосередньо під час судового розгляду, служитель Феміди Ольга Павленко дійшла висновку, що дійсно обвинувачений Єгіазаров має чи мав відношення до протиправної діяльності та певний авторитет у колі свого спілкування. Поряд із цим, враховуючи загально визнані вимоги до допустимості та належності доказів, чи можна вважати доведеним саме такими доказами факт наявності у Єгіазарова статусу вора в законі на момент внесення даних відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та проведення досудового слідства, враховуючи, що будь-якими офіційними джерелами доказів у даному випадку вказаний факт довести неможливо, питання залишилося відкритим. З посиланням на цей факт, а також висновок про те, що майже всі твердження сторони обвинувачення про взяття на себе Єгіазаровим певних функцій при поміщенні його до ПТПІ є, власне, не більше, аніж припущенням, суддя Ольга Павленко постановила, що відповідні докази не є підтверджені жодними документальними підтвердженнями, і ці твердження не є конкретизовані, тобто є не більше, аніж припущеннями. З посиланням на це суддя дійшла висновку, що залишається недоведеним факт поширення злочинного впливу Камо Єгіазаровим, оскільки органом досудового розслідування практично не визначено межі поширення обвинуваченим цього впливу, не означено коло осіб, які підпадали під відповідний вплив, а відтак не встановлено, якщо вони й причетні до скоєння якихось кримінальних правопорушень, мотиви їх дій, тобто взагалі нічого не встановлено і не підпадає ніяких ознак ані суб'єктивного, ані об'єктивного характеру скоєння злочину.
Як наслідок, суд дійшов висновку, що обвинувачення, пред'явлене Камо Єгіазарову за частиною 3 статті 255 з позначкою 1 Кримінального кодексу України, є, по-перше, неконкретним, а по-друге, прокурором в суді не розкрито та не доведено об'єктивну сторону складу кримінального правопорушення, передбаченого відповідною статтею Кримінального кодексу. Враховуючи все вище наведене, суд дійшов висновку, що прокурором не було надано достатніх та допустимих доказів, які б підтверджували поза розумним сумнівом вчинення Єгіазаровим інкримінованого його кримінального правопорушення. Тож, відповідно до частини 1 статті 373 Кримінально-процесуального кодексу України, відносно нього в цій частині обвинувачення було ухвалено виправдовувальний вирок. Зауважимо, що з відповідним рішенням наразі не погодилися ані адвокати Камо Московського, ані представники прокуратури, які вже оскаржили відповідний вирок Ріпкинського райсуду до Чернігівського апеляційного суду. Згідно відомостям порталу «Судова влада», розгляд відповідної справи призначено на 15 березня 2023 року. Тоді стане можливо зрозумілим, чи встоїть перший виправдовувальний вирок в історії України відносно злодія в законі за обвинуваченням в поширенні злочинного впливу за нормами так званої антизлодійської статті, або ж відповідний вердикт буде зламано, і на додачу до 6 років за наркозбут Камо Московському може загрожувати понад 10 років ув'язнення.